І це не в молотках збитий приціл. Походження лапенок з вулика мішаного. Зніміть кришку. Кришку зніміть спочатку.
Вулик дістався аж від мого дідуся. Він доволі старий. Оці от такі дерев'яні прожилочки овальні. Це були яйця воскової молі. Уявляєте, скільки їх тут було? Ми їх зачистили, зафарбували, спалили і вичистили. Потім.
Тепер він стерильний, цей вулик?
Да, нормально. Ми його опалили, щоб точно ніяка зараза не залізла. Далі. Заставні дошки, щоб тепло не виходило, не рикошетило і було взимку тепло. Далі. Рамки навощені, все вже готово. Кришка була дуже стара, виглядало все таке покоцане, але якщо зараз його зібрати, його треба правильно зібрати, як конструктор.
Не тією стороною.
А, ну, про що я говорю?
Відбулася така собі реконструкція старого вулика, так?
Реставрація теж.
Угу.
Для того, щоб розфарбувати в вигляді шестигранних.
Сюди можна якусь емблему наклеїти. Далі. Льоточок все є. Заставні є. Ручка на місці. Кришка є.
Для чого цей вулик ми реставрували, розкажи тепер.
Я хочу зробити, ну, хоча б пару бджіл собі. Ні, сім'ю.
Пару бджолиних.
Хоча б одну.
Одну сім'ю чи пару сімей?
Одну сім'ю хочу.
Вулик ми приготували для чого? Для того, щоб зробити відводок.
Для сім'ї. Так, для сім'ї. Хочу попрактикуватися, як це, що це бути бджолярем. Заселяються вони так. Хочу заселити їх так. Піднімається, а ми скоро будемо робити відводок, як говорив Олександр Васильович. Він сюди опускається. Відводок робиться з таких бджіл, які ще не літали в окрузі. Тож ті, хто вже літали, тобто ті, які вже знають місцевість, наприклад, ми взяли з цього вулика, перетащили сюди. Але ті, хто вже знають місцевості, вони звідси вилетять, опиляють, але по звичці вернуться в свій. І зачем то? А ті, хто навіть не вилітали, не знають місцевості, то вони будуть просто в новому житлі. І не вилітає жодна бджола, доки не з'являться перші наступні ті, які вже будуть літати, опиляти. Тобто ті дні, які ми будемо це чекати, вони не будуть мати доступу до води, до пилку або до меду. Тобто їм потрібно буде перші ті дні допомагати. Це чудо техніки. А це, вроді би, звичайна рамка, як я вже показував, заставна, така сама, але зверху ось така пластикова виїмка.
А сюди наливається вода і ставиться вулик. Коли вона в вулику, в ньому, по суті, є вже зразу доступ до води і всього, що ми туди налили. І бджолам не потрібно вилітати. Так вони мають доступ до їжі. Давайте його спалимо.